Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровська. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Ви знаєте, я старався завжди піднімати теми, які турбують українців, жителів мого міста Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська перший. Ну, є в мене таке. Люблю знаходити теми, які хвилюють людей, піднімати їх, старатися якось вирішувати їх. Але ось цю тему я коментую останній. Ну, є і в цьому перевага, тому що останні три місяці я фактично день в день контролюю україно-молдовський кордон, патрулюю як доброволець на безоплатній основі. Тому час у мене, як би кажучи, малувато, я дуже стомлююсь. Але до мене дзвонять по месенджеру, по телефону і просять прокоментувати останні події в місті Сокиряни, які вже коментували мої колеги, журналісти та блогери. Пані Ісаченко, пані Плінгей, ще одна людина, яка хотіла висказатись, виступила в Сокирянському дні. Ну, що я скажу? Просто. Скажу коротко, в місті Сокиряни була спроба змістити нашого голову Сокирянської громади пана Василя Васильовича Козака. Спроба, по-москальськи попитка. Фактично змова, по-москальськи заговор. Козака хотіли під час війни відсторонити від влади. Хто це хотів зробити? Так, чиновники з найближчого оточення Василя Васильовича Козака. Готувалася фінансова, кажуть москалі, підопльока цього заговора, змови, фінансова складова, в тому числі по інсайдерській інформації і російські рублі з чемоданів одного з чиновників Дністровського Р Д А. Готувалися спортсмени, молоді, здорові хлопці, торпеди з бітами та залізними трубами. Збивалися в організацію представники бізнеса, представники інших специфічних, як би кажучи, родів діяльності нашої громади, які зв'язані з фінансовою складовою, себто забезпечувалась фінансова подушка змови. Розподілялися ролі людей по районах міста Сокиряни та Сокирянщини, які би агітували людей на користь змовників та піднімали хвилю би проти Василя Козака. Себто, себто готувалася просто реальний переворот двірцевий в місті Сокиряни та на Сокирянщині. Хто за цим стояв, ми вже знаємо. Стояла за цим високопоставлена чиновниця Сокирянської міськради. Про це говорить все місто і секрета немає. Але змова провалилася. Змову, заговори, кажуть москалі, розкрили. Ну, яке покарання понесуть змовники, заговорщики по-москальськи, покаже час. Але мене просять прокоментувати цю змову, моє відношення. Ви знаєте, я людина пряма. Неодноразово я виступав проти Василя Козака, коли він, на мою думку, чинив неправильно, йшов проти інтересів сокирян, Сокирянщини, простих людей, йшов в розріз з інтересами нашої сокирянської громади. Я його критикував і буду критикувати, якщо він буде робити щось неправильне з простими людьми, з сокирянською громадою. Це моє право як журналіста, історика і просто людини. Люба людина, люба людина сокирян Сокирянщини має право по Конституції критикувати владу. Це у нас демократія і свобода слова. Раз. Але, що я вам скажу? Ми недооцінюємо тих людей, які складають сокирянську мафію. Пам'ятаєте, ви всі кажете мені, а хто такі сокирянські мафіозі? А тепер згадаємо усіх мерів наших міста Сокирян. Хто біля них були? Правильно, їхні приближені, їхні бізнес-партнери, їхні друзі, корумповані силовики, корумповані бариги місцеві, корумповані кримінальники, корумповані контрабасисти. Правильно, корумповані люди з усіх організацій міста Сокирян. Оце і є сокирянська мафія. Зрозумійте, проблема не Козаку, не в Равлику, а в тому, хто їх оточує. А їх оточує сокирянська мафія. І Козак, і Равлик не можуть бути самостійними. Вони спираються на цю сокирянську мафію, як на подушку. І без опори сокирянської мафії ні Козак, ні Равлик не зможуть просто царювати.
Зрозумійте, навіть коли Козак чи Равлик хотів щось робити добре для нашої громади, він дивився і питав думки про це і дозволу сокирянської мафії, оцієї всієї такої шобли, корумпованих силовиків, корумпованих бариг, корумпованих контрабандистів, корумпованих торговців і інших блатних шерстяних сокирянських мафіозів, сокирян та Сокирянщини. Розумієте? Тому проблемою міста Сокирян на даний час є не Козак чи Цимбалюк Новодністровський, а їх оточення, сокирянські мафіозі, плюс корумповані чиновники, які під час війни нажилися страшно. Сокирянська мафія, корумповані чиновники, силовики, контрабандисти, бариги під час війни нажилися страшно. Вони внуків забезпечили, розумієте? Сокирянська мафія, про яку ми мовчите, яку боїтеся більше, чим Путіна, вагнерівців і кадирівців разом узятих. Ось головна проблема сокирян. Не Козак, Равлик, а їхнє оточення, сокирянська мафія, яка сформувалась в дев'яносто першому році і царює в Сокирянах на Сокирянщині до сих пір. Раз. Це перша проблема. Друга проблема – економічна складова. Сокиряни зараз в прірві. Сокиряни зараз – це місто, яке просить у центра, у Києва грошей. Сокиряни зараз просто на фінансовому дні. Сокирянська громада – це, ну, як кажуть, москалі ніщі, які просять у Києва подачки. У нас нема промисловості, у нас нема нічого. Садівництво зараз вже в занепаді, сади корчують. Малий середній бізнес занепадає, бо війна. Люди не купляють товари. Де взяти гроші в Сокирянах? Хто скаже? Козак зараз їде в Київ, випросує все для сокирян. Хтось спробує це зробити, поїхати в Київ, зайти в міністерство, щось вибити. Я, наприклад, не візьмусь за це, я не зможу. Я пахар, але не рішала. Правильно, щоб не просити, треба заробляти. На чому заробляти місто Сокирянах? На чому ви заробите? А ну дайте мені зараз приклад. От міськрада зараз стягує податки. З кого ви стягуєте? З підприємців. Так малий і середній бізнес ледь виживає. Садівників половина садів викорчували. З кого скида, здирати податки? У Сокирянах немає економіки.
А економіка – це складова що любого бюджета любої громади, міста, райцентра, села. Економіки нема. Це друге питання. Економіки, її нема. Треба працювати. Той же самий туризм, що я кажу, розкрутити, все у нас є. Ніхто нічого не хоче робити. Третя складова – три поверхи наших чиновників. Під час війни що зробили конкретно наші чиновники? Конкретно, скільки вони принесли прибутку в рублях, в гривнах, в євро, в доларах, в тугриках монгольських нашій громаді? Ноль. Три поверха наших чиновників в Білому домі з дев'яти до шести годин, що п'ють чай, їдять тортики і говорять про всяку всячину. Так, вони грузили гуманітарку. Так, так, молодці. Все, на цьому закінчилась їхня робота під час війни. Проблема в тому, що треба знайти чиновників, які забудуть про свою сім'ю, про своїх дітей, забудуть, що треба за це отримувати гроші, премії, оздоровчі все, а будуть пахати по сорок вісім годин в двадцять чотири години в сутки, щоб вночі в Сокирянській міськраді горіло світло, а не виключалося в п'ять годин вечора. Треба знайти три поверха таких чиновників, щоб пахали. По-друге, три поверха багато. Що роблять чиновники? Зараз у нас нема нічого, ні промисловості, ні сільського господарства, екологія повним-повно сміття, повинно, повним-повно хімії. Себто три поверха чиновників – це дуже забагато для міста Сокирян. Чиновників треба скорочувати. Про депутатів. Де знайти депутатів, які будуть представляти Сокирян, Сокирянщину, працювати з людьми, слухати і теж бути на вулиці серед людей, не рішати вопроси, рішав багато, а робити щось реальне. Друге, освіта, медицина, дитячі садки, корупція і в освіті, і в медицині, і в дитячому садочку, і в школах, і в лікарні. Ну про це ж говорить все місто. Корупція при оформленні документів, особливо на землю. Про це теж говорить все місто. Ще проблема – корупція. Сокирянська мафія, економічна складова, нема грошей, не заробляє наша громада. Діяльність чиновників, депутатів, корупція. Сокирянщина – самий корумпований район в Чернівецькій області. Це всі знають. П'ята складова, ну, звичайно, наш сокирянський контрабас. Контрабас, який рветься до влади, який вже не хоче кататися на запилених джипах, носити спортивні костюми. Він хоче мати депутатські значки контрабандисти, костюми і посади депутатів, мерів, Чиновників. Надоїло їм бути контрабандистами, тягати на горбу цигарки і спірт. Вони хочуть владу. Правильно, це вже шоста проблема чи п'ята сокирян, що кримінал сокирянський, бандоси, контрабандисти рвуться в владу. І вони теж були составляючою складовою фінансовою підпорою тої чиновниці Сокирянської міськради впливової, яка готувала змову проти Козака. Вони теж були в долі. Я зараз дуже стомлений, але чесно вам намалював своє відношення до невдалої змови, невдалого двірцевого перевороту в Сокирянській громаді. З спробою змістити голову Сокирянської громади Василя Васильовича Козака. Я вам намалював повну картину, так як не намалював ніхто. Усю інформацію, яка виклав, яку я виклав, прошу вважати інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. Я, як завжди, говорю правду, якою б вона не була. Відношусь критично до себе, в тому числі до себе, бачите, навіть проговорився. Так, я відношусь критично до себе. І ще раз повторюю, мало багато говорити, мало багато критикувати. Треба відноситись критично до себе і треба пахати. Місту Сокиряни не хватає пахарей, які будуть робити на людей сорок вісім годин на добу. Болтунів, демократів, критиків у нас відбавляй. Пахарій, пахарій по-москальськи треба, роботяг по-українськи. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з інсайдерською інформацією в цьому відео, яку потрібно перевірити. До нових зустрічей!